Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ось така лампа для кемпінгу з сонячною батареєю B L двадцять двадцять дев'ять. Подивимось, як працює, і протестуємо її. Те, скільки вона може працювати на одному заряді, стане для вас сюрпризом. Посилання на лампу залишив в описі. В комплекті U S B кабель для зарядки і сама лампа. Світить вона білим холодним світлом, має декілька рівнів яскравості і стробоскоп. Може ось так розкладатися і підвішуватися десь в наметі. Світить вона дуже яскраво. Зверху є сонячна панель. Просто від світла вона не спрацьовує, а от на сонці навіть почалася зарядка. Рівень заряду показується індикаторами. Я зарядив її повністю, ну і тепер подивимось, скільки вона пропрацює на одному заряді. Трохи неправильно підібрав частоту кадрів, тому у кого епілепсія, краще не дивіться. І на одному заряді вона пропрацювала приблизно двадцять три хвилини. Тому це відео з розряду «Що краще не купувати». Якщо відео було корисним, підтримайте канал лайком та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!